Завдяки е, цьому ну, е, прийому, який, який, який дуже вдався саме драматургу. Тому що, знаєте, як Мейерхольд казав, ви візьміть добру п'єсу, зробіть е, е, точне розподілення, і режисер взагалі нічого не можна, можна не робити. <laughs> Це дуже важливо.
Е,
Сама п'єса дуже така.
Неординарний сюжет. Так само, як Ерік Еммануель Шмідт, будь-яку п'єсу, повість його читаєш, там, ну, хто не бачив, от «Отель двох світів» у нас іде його на нашому театрі.
Угу.
А його п'єси зараз це всесвітньо відомі п'єси в всьому світі. Дуже багато його ставлять, він навіть в прошлому році приїжджав в Україну. Він був дуже щиро вдячний. Так і тут. Ця п'єса, вона настільки оригінальна своєю побудовою, придуманою самим автором. Сюжет настільки закручений, настільки цікавий. І чого я говорив, що вона складна, тому що її дуже складно втілити як режисеру, так і акторам. Тим більше на сцені майже немає ніякого оформлення. Майже немає ніякого оформлення.